Тільки-но були по всьому подвір'ю проліски, а тепер їх змінили лісові фіалки. Скрізь, куди не глянь, скрізь лісові фіалки. І я помічаю, поки їду сюди, у багатьох під подвір'ям ростуть саме лісові фіалки. Живемо в селі, як в лісі. В квітничку вони виглядають набагато гарнішими. Тут їх нічого не давить, і їм можна спокійно розгулятися. Я не знаю, коли я запам'ятаю назву цієї квітки. Підкажіть, будь ласка, мені знову, як же ця краса називається? Красунчики-нарцисики від Іночки. Цілий рядочок такої краси. Обожнюю нарцисики.
Це від Валюші вже нарцисики скоро будуть квітнуть. Краса.
Привезла своїм курочкам очистки, на цей раз не варила, бо дивлюсь, що варене вони перший раз добре поїли, а потім вертять носа, не так їм уже подобається. Ну, свіженькі вони теж з задоволенням поклювали. До речі, помічаю, що наш півник не вміє кукарекать. Сусідський півник кукарекає, а він намагається якісь звуки видати, а кукарекать у нього не виходить. Чи це нормально? Підкажіть, будь ласка.
Вже кульбабки по подвір'ю почали квітнути. Такі гарні. І тут китайська вішенька. Гарнюня, гарнюня. Не налюбуюся на неї. Бджілка полетіла. Щось барвінка стала менше цього року. Треба б його, мабуть, кудись пересадити звідси. Тут дуже затісно. Уже починають конвалії он всі визирать. Стрілочки конвалій. Скоро почнуть все давить.
Дивіться, хто знову гуляє там. Красунчик прилетів. На цей раз один тільки. Ой, великий. Гарнюній, гарнюній. За стовпом заховався. А у нас нарешті заквітла абрикоска. Скрізь квітли абрикоски, а у нас ні. Тепер і у нас красунька квітне. Навіть ота, що пізня, он, бачите, вже позаквітала. Красунечка. Вже крапива гарнюнечкина. Можна вже зелений борщик варити, тільки ж тут бажаючих довгоносиків куча є і поснідати нею. Дуже багато сидить довгоносиків. Вони дуже люблять крапиву, не дурні, знають, що можна їсти. Щавель треба ще подивитися. Якщо є щавель, то можна. Ну, хоча кінський щавель уже шикарний скрізь стоїть. Я того року з кінським щавлем робила борщик зелений, теж смачний вийшов дуже. Яєчко сьогодні знову знайшла, так що можна вже зелений борщик варити з яєчками.